Ми продовжуємо говорити про важливість принципу тільки Біблія, тільки Писання. Це тоді, коли от зараз, особливо дві тисячі сімнадцятий рік, весь світ і Україна, зокрема, згадує принцип сола скриптура. Проте я сьогодні хотів би поговорити про те, як у нас, у християн, зокрема євангельських християн, коли ми читаємо Біблію, є загальний вектор тлумачити Писання так, якби це робило езотеричне тлумачення. Дуже цікаво, ми, можливо, скажемо, ну як так може бути? І взагалі, що таке езотеричне тлумачення? Сама по собі ідея езотеричного тлумачення – це тоді, коли ми говоримо про те, що у існуючих текстах є скриті, приховані послання, якийсь скритий, прихований код, який ми маємо розгадати, тобто є текст, але як цей текст не є основним, цей текст треба читати з певним кодом, з певним шифром. А інший бік езотеричного тлумачення – це тоді, коли ми розуміємо, що існуючий текст недостатній, ми маємо очікувати якихось нових об'явлень. Говорячи про езотеричне тлумачення, є принаймні декілька моментів, які знайомі тим, хто вивчає Біблію. З одного боку, це рух гностицизму. Це цікавий, знайомий для знавців Біблії рух, який, скоріш за все, в свої коріння має до того, як з'явилося християнство, проте е, гностицизм в християнстві має два таких цікавих вектори. З одного боку, це заперечення добрості, благості матеріального. Тобто для гностиків все матеріальне, по суті, є чи поганим, чи злим, чи гріховним, чи воно містить стільки в собі гріховного злого, щоб краще його не було. Це перший вектор гностицизму в християнстві, а другий вектор гностицизму в християнстві, це як логічний наслідок попереднього, це означає, що і об'явлення, воно є справжнім, духовним, вищим лише тоді, коли воно не набуває письмової форми. Бо якщо щось набуває письмової форми, тобто хтось сідає і записує якесь вчення, то тоді це вчення матеріалізується, а пункт А – все матеріальне – це погане. За часів Ісуса щось подібне з езотеричного тлумачення мали єсеї. Це є секта, це не є такою правовірною гілкою юдаїзму. Проте саме завдяки, до речі, цій секті ми і маємо кумранські знахідки. Тобто, коли в кумранських печерах знайшли сувої, їх переписували, власне, оці єсеї.
Дехто знаходить навіть і підтвердження або схвалення езотеричного прихованого тлумачення в Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш, коли Ісус говорить, коли Ісус говорить, можете зараз прийняти цього вчення. І дехто говорить, ось бачите. Є такий культ християн, такий культ християн Мері Бейкер Еді, яка стоїть за цим культом, вона стоїть за тим, що справжнє вчення має бути якимось прихованим. Багато хто цікавиться Блаватською. Але, сказавши все це, ми, можливо, собі думаємо так. Ну це так далеко від мене. Я не цікавлюся християнською наукою, цим культом Мері Бейкер Еді, я навіть і не уявляю, що там написала Блаватська, ніколи не читав, я не є гностиком, я не є єсеєм, і я не шукаю чогось прихованого у текстах, я не шукаю якихось нових об'явлень, я просто читаю собі писання, просто собі читаю Біблію, і начебто і на тому. Проте у нас, у євангельських християн, одним із можливих контекстів цього езотеричного тлумачення є наші групи з вивчення Біблії. Іноді на групах з вивчення Біблії, які, до речі, я підтримую двома руками, я розумію, що в християнстві саме малі групи в церквах це і є той контекст, в якому найпростіше виконати от всі ці безліч біблійних один одного, підтримувати один одного, навчати один одного, підбадьорювати один одного, докоряти, виправляти один одного. Проте часом саме на групах за невдалого підходу, за невдалого керування, начебто ми збираємось для того, щоб з'ясувати, що означає цей текст. А що цей текст для тебе означає? А що цей текст для тебе означає? Якщо ця група проходить виключно таким чином, і той, хто веде групу, не урівноважує це правильним біблійним поясненням і правильним біблійним вченням, тоді це містить в собі от всі ці небезпеки езотеричного тлумачення Біблії. Ми з цього почали. Що це? Це скриті якісь послання і якісь нові об'явлення. Давайте ще раз подумаємо. Сидять люди, які, можливо, лише починають свій шлях становлення у християнстві, які лише, можливо, вчора чи позавчора почали вперше знайомитися з текстом Біблії. І в них хтось питає, що цей текст означає для тебе? Як ця людина може пояснити те, з чим вона стикається вперше? Це і буде пошук якихось нових, нових об'явлень, для мене це означає, або це буде пошук якогось скритого коду, скритого послання, скритого шифру. Ми можемо говорити про те, як я, ти, інша людина може застосовувати біблійний принцип в нашому житті, бо застосування дійсно в кожного буде своє. Істина, яка, істина, яка у Біблії, вона одна.
Тому іноді, на превеликий жаль, ми знову говоримо там сола скриптура, ми це любимо, ми це плекаємо, цей принцип. Проте, коли ми по вечорах збираємось і займаємось нашим християнським служінням, чи свідомо, чи несвідомо, ми припускаємось езотеричного тлумачення Біблії. Будемо обережні.